Ну, вийшли на багажі. Все буде легко. Легко не було. Але зіграли гарно в атаці. Після першого періоду була розмова. Вона подіяла, і на другий період вийшла зовсім інша команда, яка відіграла так, як треба відігравати передостанні матчі. Ну, ви ж бачите самі, що в другому періоді є зовсім інші швидкості, і ці швидкості задаємо ми. І це вже не першу гру. Тому маємо певну проблему в першому періоді. Добре. Чесно, добре. Після стільки днів хвороби вони зіграли добре. Не вистачало. Це лідер. Не вистачало, але хлопці попрацювали за нього. Тепер Михайло попрацює завтра за всіх. Гра покаже. Я не буду нічого казати, що очікувати. Гра покаже, хто сильніше завтра. Дякую всім, дякую ЗСУ, дякую, що живі, дякую, що маємо можливість грати в хокей. Тому слава Україні!